Слава Україні! Продовжуючи проект «Голоси», сьогодні ми хочемо запропонувати вам два невеличких тексти – прозаїчний і поетичний. Тексти авторства нашого письменника військового, нашого вертолітника Василя Муліка. Вірш вже не новий, він минулорічний, але я пам'ятаю, коли він з'явився, це просто стало вибуховою подією, тому що, тому що це було боляче і це було правдою. Живе у Львові, їй майже шістнадцять, її звати Настя. Вона точно знає тепер, де знаходиться місто Щастя. Вона тепер знає взагалі, що всі ці міста, південні і східні, але саме у Щасті її тато ще у лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом, а тепер вона знає різницю між буденним вже двісті і триста. По сигналу тривоги Настя вже не мчить стрімголов до підвалу, йде без поспіху та шепче з ненавистю. Як же ви, підри, сипали. Тиждень ходить до школи, тиждень навчання онлайн удома. Вчитись бажання зовсім немає, є тільки гнів і втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. В цьому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати, чому у тебе немає тільки ноги, а в мене немає цілого тата? У такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. І єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорда. Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого, та Настя його не зніме і не віддасть ні за що, ніколи, нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом, так щемко, страшно й солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, окрім чорного холода. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера. І один прозаїчний уривок. Вчора був дивний страшний день. Побачити стільки своїх, рукостискання, обійми і без слів розійшлися, сонячно й холодно. У січні двадцять другого з'явилася якась чуйка, поганенька така, думав, щось воно буде, треба потихеньку збирати екіп, про всяк. Телефоную. Привіт, кажу, слухай, у тебе на хазяйстві не буде пару бронеплит якихось резервних? Гляну, відповідає, щось знайдем. А що це раптом? Та погане передчуття.
Ага, пиши, куди висилать. Плюс. За кілька днів у мене з'явилось дві крутезних бронеплити. Вони досі зі мною, а от його немає. Дякую, друже. Вічного польоту. Як працює пам'ять? Ми вже говорили про цей проєкт Руслана Горового в нашому невеличкому відео, яке було присвячено його роботі, важливій такій. Це був проєкт пам'яті Дані Дідіка. Як працює пам'ять? Пам'ять працює тоді, коли ми е, маємо якісь її продовження, якісь справи важливі, які продовжують роботу того, хто назавжди в нашій пам'яті. Можливо, дівчинка Настя стане снайпером. Можливо, ця бронеплита врятує життя ще комусь. Може, не ця, а інакше. Тому, дорогі люди рідної землі, а особливо дорогі бібліотекарі, тому що зберігати пам'ять – наша велика справа. А в переддень нашого свята, професійного Всеукраїнського дня бібліотек, хочеться побажати вам наснаги, сил, терпіння і багато-багато бажання і роботи для того, щоб ця пам'ять жила, щоб книги наших військових письменників були в наших бібліотеках, щоб вони були гостями ваших читачів, щоб пам'ять не просто жила в якихось написах і книжкових виставках, щоб ця пам'ять була живою. Працюємо, наснаги усім чотири п'ять нуль. Ваша бібліотека Іваничука.